Всім привіт! Сьогодні у нас буде на огляді така Зафіра. Покажемо. Купили ми її за 100 євро. Пізніше розкажу, як, що до чого. Subaru Forester на автоматі 2.0 газ бензин. 97 тисяч пробігу в цьому автомобілі. Ось так. Ось така Audi 2.0. Бензин на автоматі. Покажу. І далі ще не знаю, що буду показувати. Тому пару хвилин і будемо показувати. 12 рік вона на ксеноні. Патронік передзад. Треба гарніші титани. Це Алькантара. Рідний пробіг 208 тисяч. А титани, що ми бачимо, вони тут є. 18. Тут є нюанс, коротше, 1.8 на TSI. Тут є нюанс. Складання дзеркал є трохи підтрушує. І горить чек. На гарячу. Ось так. Сто на автоматі. Вона не фарбована. Не фарбований автомобіль. Коштує він 4800 євро. Такий як є. Плюс треба ще міняти ципка. Дивіться, чого там і підтрушує, бо чого не шумить. Ось такий автомобіль. В кольорі гарному, в принципі. Як вам такий автомобіль? Vento. Jetta або Vento. 91 рік, 1.8 бензин. Запчастини ще там є навіть. Гляньте. 91 рік автомобіль. Що ми бачимо? Коробку автомат. Кондиціонера, правда, нема. 259 тисяч пробігу. Кому цікаво, така історія. Я вам трошки буду показувати таке. Коротше, люк є. Їде цей автомобіль, знаєте куди? В Африку. Та Зафіра теж попливла в Африку. Чи попливе? Може буде, дивіться, вона буде пливсти, а може вона ще буде їхати. Коротше, отаке. Тому я зараз ще покажу. Гляньте, склоподйомнички. Ха-ха, не роблять. А той робить.
Той робить, цей не робить. І що, ви думаєте, що він не їздить? Та він їздить. О, газу, все. Без номерів зараз будемо їздити по вулиці зараз нас. Главное, що ніхто не зловив нас. Тут без номерів не можна по вулиці їздити. Ось так. Vento CLX, але це не з нього. Кришка отак. Трохи ржавчина. З тим вона працює. Ага. Багажник є. Вже хорошо. Де запаска? <laughs> Є. Даже запаска є. Хто такі мотори пам'ятає? Бо цей мотор вже був, а мене ще не було. Я родився пізніше, ніж цей мотор. І ось таку ще Astra J. Теж Африка. Глянь, там на люкові. На ці до 9 року були, то в принципі вони. Ці вже, може, я і пам'ятаю. Краби кинули. Теж без кондьора. Ой, який пробіг, 110 тисяч пробігу. Так вона ж без компресії ще крутить. Каже, заводь її. Зато є люк. <laughs> Все-таки завів. Я не знаю, що з нею, як з нею, ну. Сьогодні, коротше, у вас буде серія ексклюзивна, не знаю. <laughs> Той десь каталізатора чи немає його, чи це він просто так прогорів, хто його знає. Таке відчуття, що він зараз вибухне, я не знаю. Він так робить ужасно, що капець. Стріляє аж просто. Мені треба ще її загрузити. Ай, димить, то капець. Що тут таке з цією машиною?
100 пробіг, 110 тисяч. Ну це, звісно. Що він же видимлює туди? Коротше, ви ж таких кадрів не бачили з Німеччини. Димить він страшенно. Там. Що там за дим, звідки він? Не знаю. Так, далі будемо показувати вам щось нормальне, наверно. Такий Kia Ceed. Купляємо. Шкіра. Комбінована. Навігація. Підігрів. Керма. Клас. Пізніше зробимо огляд вам тримання полоси. Та ви що? Welcome. Дякую. Правда, тормозів нема. 237 пробіг. Непоганий автомобіль. Пізніше зробимо огляд детальний. Так, Kia Ceed або Mitsubishi L400. Ну, Mitsubishi. На панорамі. На шкірі. 2,4 атмосфера. Трохи є ржавчина, чуть-чуть. Трішечки. А в загальному все файно. По Kia ксенон, леди. Асистент паркування є, я вже казав, омивач фар. Регулювання непогане, підігріви теж є. Мультикермо. І літак. Так, ідемо далі. Ця дверка фарбована і це крило фарбоване. Парктроніки зад, камера заднього виду. Працює все добре, підігріви, все. Ось так. Там, я думаю, там і сервісна книга є, да. Сервісна книга. Я думаю, там тюфи, це все є теж. Ось так. Зажигалка. Панорама. Тут трохи вона просіла. Шторка, ну, я думаю, вона працює, вона виїзна.
Кого буде цікаво, то пишіть. Мультикермо. Зараз покажу підкапотний простір. 1,6 дизель. Стандартний. Їхній це новіший мотор. Останній серії в 24-му році, <clears throat> 10 місяць, рік назад. 211 тисяч було. Тормоза міняли в 22-му році. Кстати, там вони слабенькі, я вам зараз покажу, що нам німець віддав теж. Колодки. Нові колодки по Бошові. Ще там якась штука. Тормозні диски. Теж новенькі. Ось так. Ось так воно все. Не відкрию, коротше, то вже потім покажу. Кого буде цікаво, то пізніше покажу, що там ще є. Тому звертайтеся, якщо когось зацікавить пропозиція, можете телефонувати. Renault Kangoo, 14 рік. 1,5 дизельне. Ну, цікавить трохи людей. Каже, що погано працює мотор. Погано це як, я не знаю. Чи три циліндра, чи щось там, коротше, не так в цій машині. Трохи. По кузові тріщинка на крилі є. Далі тут все добре. Вон м'ятина є, видно її, да. Ось тут нюанс. І з цієї сторони так само є м'ятина. Ну і бампер, понятно, це. 2000 євро за 14 рік хоче. Кого зацікавить, можу вам її просто привезти. Розмитнення навіть приблизно не знаю, не привозив я таких автомобілів давно. Якщо цікаво буде, можемо зробити вам детальний огляд цього автомобіля. Ось так. Гольф. П'ятий, шостий, п'ятий.
Ось так, їдемо далі. Що ми маємо? Маємо гольф 6 1.4 MPI. Що головне, що він не ржавий. Це саме головне, що він не ржавий. Він двойний окрас. Бампер є нюанс. Бордовий чи темніший, ніж червоний, трошки світліший, ніж бордовий. Він без ржавчини. Це дуже добре, що він не ржавий. Непогана зимова гума, задня краща, передня. Плюс-мінус. Салон не сильно він такий замучений, але коврики позабирали. Дивіться, ляда не ржава. Задній багажник, понятно, він трошки загрязнений. Компресор є, вже добре. Ось так, дивіться. Арки. Пороги. Без ржавчини. Щастя. Радість така. Це сполірується. Це ні. <laughs> Ми зараз його загрузимо. Має двигун 179 тисяч. Чек горів, бо катушка одна була. Зломана, чи як сказати. Ми її поміняли, але наш лаунч сіла батарейка, ми зарядку забули в Україні, таке буває. І не можна його стерти. Простий MPI двигун, 59 кВт, здається, він йде. Так, що тут ще? Що тут ще? Далі все. Добре, капот не кручений. В загальному прекрасний гольф. Кому колір не проблема, тут є і пробіг, тут є і стан, без нержави я маю на увазі, що та без тієї гнилі, без того всього, бо якщо автомобіль в простому окрасі, то він зазвичай має трішки ржавчини. Сервісна книга, там є один запис, <laughs> 25 тисяч все. Ось так. Що, поки там ще знизу як він виглядає. Знизу виглядає ще краще, ніж зверху. Я вам так скажу. Якщо автомобіль двойний окрас, дійсно, кажуть, заводський двойний окрас, то воно і знизу виглядає чудово. Рычаги трішки є. Кузов. Кузов, я думаю, там прекрасний. Гляньте, які ці пороги, якісь такі. Ви десь бачили такі гольфи? З такими.
Коротше, знизу не фокусується. Не ржавий, справді гарний стан. Так, я вже Сергієнка знімав, зніму ще на цей. Два слова. Дізельний. Логан, 1000 євро, 12 рік. Він підбитий. 1,4. 10 рік, здається, він. Теж 1000 євро. Тут є нюанси по кузову. Дверка. Потім тут знизу треба підкрасити. Ця дверка, виходить, це крило треба знизу підкрашувати трішки. Ця сторона і знизу порог. В Логані ще це світло треба в цьому дизельному. Може, вдруг когось зацікавить. Далі Mercedes A150 простий. Але плюс який в нього. Автоматична коробка переключення передач. Кермо. Стан, в принципі, непоганий. Який нюанс? Нагрівається, починає шуміти цеп. Його треба буде замінювати. Швидше за все. Тюф є. До 25-го року, сентябрь місяць, який місяць, не знаю, напевно, якийсь восьмий. Пробіг 170 чи що тисяч. Но він двохдверний. Так, покажу вам ще Ford Focus 1.6 MPI. Буде в наявності в Україні. Будете бачити на каналі Автостолу більше. Він пізніше трошки буде виїжджати в Україну. Ось така. Тут буде класна ціна. Класний фокус, два підкраси всього-навсього. Краще без підкрасів взагалі, але це теж непогано, я рахую. Далі Focus 1.0, 13 рік, 1300 євро. Прогрівший поршень, здається, чи ну він трошки погано робить, але він робить. Він заводиться, їде, все добре. 13 рік, складання дзеркал, в тому і в тому воно присутнє. Тут асистент паркування є, LED-оптика з ксеноном, біксеноном. Кого зацікавить, можете телефонувати по цій машині, бо я її не купляю собі, я щось боюся 1.0 купити. Можливо, хтось є ризикований або комусь це подобається, будь ласка, напишіть. Джета за 1000 євро є ось така. Ціни більш-менш непогані. Ну, я не знаю, як по автомобілі, що з ним, як з ним. Який він рік. Рік 9. Рік 9, це 1.4 саховський двигун, здається, напевно, якщо я не помиляюся. В седані. Кого зацікавить, теж можете написати, я його собі не ризикую брати, не знаю, на перепродаж це, я думаю, можливо, комусь ціна підійде. На 9 рік, я думаю, що це непогано. Suzuki Swift.
Дев'ятий рік, 1,3, здається. На таких гарних ковпаках. Прекрасні просто. Спасає те, що є титани, що вони їх не свіснули звідси. Це ковпаки, це, звичайно, жарт. Вони такі трошки страшненькі. Астра ця 1,6. Вона щось троїть. Я не знаю, з яких причин. Не провіряли, не було нас коли. Теж ціна хороша на неї буде. Кого цікавить з таким мотором, може собі доробити. 1,6 газ бензин, 7 рік. Астра. Можемо вам привезти, підвезти. Тому звертайтеся. Ми сьогодні будемо вирушати додому. Випуск цей вийде, напевно, вже в Україні, як ми будемо, не знаю. Бо щось цей раз не виходить закинути його раніше і познімати щось. Відкладається, відкладається і так виходить. Так, ще хвилинку покажу вам більш детально. Все рівно на стоянці ключі є. Пару слів про ці автомобілі. Хімчистка, звичайно, потрібна. 186 пробіг. Кондиціонер. Асистент паркування, підігрів лобового, підігрів ваших, да, сидінь. Так я хотів сказати. Ну, він заводиться, він працює. Зараз я вам покажу той двигун прекрасний. І це ксенон. Виглядає він прикольно, ну двигун. Він працює, я не знаю. Працює і працює, і вже добре. Можливо, хтось в них розбирається. Тосол чистий, гарний. Трошки мокренький є. Я в них слабо. В цих екобустах літрових. Це, напевно, трьохциліндровий він іде. Зараз ми знімемо цю кришку, подивимося. Комплектація класна, 13 рік. 13 рік за такі гроші, я вам скажу. Полка задня є. Ага, нічого нема. Полочка добре є.
Тому ось так. Задні вже фонарі теж з LED стрічкою цією гарніші, ніж прості. Зараз зніму ще цю кришечку. Так як я й казав, він три циліндра. Він чи двоїть, чи не знаю, бо там, якщо 4 циліндра, то троїть, а то, виходить, він двоїть, напевно. Ну, робить, не знаю. Робить коряво, але працює. Тому ось так. Кого зацікавить, ціна вроді би непогана, але яка вона вийде вже в Луцьку, а тим більше вас вдома, коли вона буде зроблена, я не знаю. Так, я цього зараз закриваю, покажу вам цього більш детально. Так, складання дзеркал є. Правда, фари простіші. Парктроніки задні присутні. 11 рік, 1,6 MPI двигун, не EcoBoost. Теж великий плюс. Комплектація трошки тут простіша, чим в тому. Працює. Зараз ми відкриємо капот теж. Кілометр треба дати вперед. Під'їхати. По АБС є якась помилка. Але вона зробиться. В Україні її вже не буде. Простий 1,6. Не EcoBoost, без всяких так заморочок. Ось так. Працює непогано він на 4 циліндра. Останній сервіс був четвертий місяць 25-го року, 221 тисяча. Гума 23-го року зимова, що в цьому, що в цьому. Непогана резина. Ось так. Кого буде цікавити, теж можете телефонувати. Більш детально скину вам інформацію про ці автомобілі, якщо когось зацікавить. Зараз ще зніму, ми зараз ще Subaru нагрузимо. І на цьому буде кінець нашого випуску. Ось наш Subaru. Зараз ми його загрузимо, зараз вам покажу детальніше більш про нього.
Так, Subaru я вже, може, показував, не показував зараз. 97 тисяч пробігу. Стан реально гарний. Газ, підігріви є. Сидіння. Панорама. Два ключа. Не затерто, не закльовано. Ось так. <clears throat> Він-код, провіряйте пробіг. Я думаю, що це будете робити. Ось так. Так. Понизу він у нас не ржавий. Двигун чистий. Ну, тут захист, в принципі. Але двигун чистий, я дивився з цього. Відкривав. Гляньте. Атмосфера. <clears throat> Пустий газ, пропан, бутан. Ніде утьоків нема ніяких. Просто пиль, пилюка. Це про якість, але і про пробіг. Пробіг 97 тисяч, воно відповідає. Рідина чистенька, не чорна, як там в більшості буває. Ну, але він вартує на порядок більше, чим простий. Ось так. Кого зацікавить, теж можете зателефонувати. Більш детально, кого зацікавить, що ще можемо показати про цей автомобіль. А поки що ми його закриваємо, складаємо дзеркала і потихеньку їдемо. Ось так. Все, всім гарного дня чи вечора, чи я не знаю, коли він вийде, той ролик. Дивіться, пишіть. Кого що цікавить, можете телефонувати. Або мені, або Сергію, або Давиду, без різниці.